Відвідувачі зразу звернули увагу на снопики озимої пшениці, виставлені ще до початку виставки. Це як символи добірного врожаю, вирощеного нинішнього літа, що становить майже сорок два центнери з гектара. А хлібопекарі з його борошна вперше випекли коровай вагою понад сімсот кілограмів. Почесне право відкрити обласну виставку «Агроподілля дві тисячі одинадцять» було надано керівникам області. Потім вони звернулися до присутніх із привітаннями.
Завдячуючи наполегливій праці як спеціалістів, керівників, рядових працівників, шанованих механізаторів, рільників, комбайнерів, тваринників, всіх людей, хто сьогодні працює на полі і на фермі, Хмельниччина за підсумками роботи по всіх показниках в розвитку галузі сільського господарства за перше півріччя цього року зайняла перше місце в нашій державі. А тому я хочу щиро, щоб ми привітали всіх хліборобів нашої рідної Хмельниччини.
З обласного бюджету було виділено, виділено один і шість мільйона гривень. Із них мільйон на двадцятивідсоткову компенсацію на закупівлю сільськогосподарської техніки. Сьогодні в цій галузі працює дуже багато наших е, подолян. Я думаю, що сьогодні з досягненнями високих врожаїв будуть розцвітати і наші населені пункти, тому що появиться при досягненні високих врожаїв прибуток. Сьогодні я хотів би побажати вам високих врожаїв.
Великій групі працівників сільського господарства, переробної та інших галузей Хмельниччини вручено відзнаки обласної державної адміністрації, обласної ради, Хмельницької міської влади, а також головного управління агропромислового розвитку. Цьогорічна виставка ярмарок зібрала небувалу кількість відвідувачів. Сюди прийшли чи приїхали не тільки подоляни, а й гості з сусідніх областей. Вони з цікавістю оглянули павільйони з великою рогатою худобою, свиньми, вівцями і птицею. А у ваннах плавала риба подільських водоймищ. Варто відзначити, що з початку цього року тваринники нашої області від кожної корови вже надоїли понад дві тисячі дев'ятсот кілограмів молока, що більше, ніж за відповідний торічний період. Нарощено також виробництво яєць, м'яса. Господарства різних форм власності показували і продавали на виставці кури, гуси, кролів, плоди садів і виноградників. Багато було представлено техніки українського і зарубіжного виробництва. У власників невеликих молочних ферм викликали зацікавленість індивідуальні доїльні міні-установки.
Я от хочу купити сам і рекомендую придбати цей препарат. Це десять корів, це година Віддихаєш біля цього, з цим апаратом.
Коли доїльна установка руками, то...
Ні, ні, ну це нема порівняння навіть. От що це при цьому апараті просто віддихаєш. За одне задоволення тримати, займатися тваринництвом.
Демонстрували свої вироби колективи професійних навчальних закладів і, як завжди, святковий настрій на виставці ярмарці доповнювали працівники торгівлі та культури. Глибоке задоволення приніс цей масовий захід і його організаторам.
Ті завдання, які ми ставили сьогодні на дану виставку, виставку-ярмарку, значить, ми їх досягли. А ті досягнення, які є, значить, вони вже звучали і є свідчення того, якщо є досягнення, то зрозуміло і в людей святковий настрій, значить, вони без великим задоволенням приїжджають на дану сільськогосподарську виставку, бо є гарний урожай, є вал хліба в коморі.
Багатьом подолянам та й гостям цьогорічна виставка-ярмарка запам'ятається не тільки своїм багатством, а й запашним короваєм, яким пригощали всіх бажаючих керівники нашої області.